Рік, вік і чоловік. Слова досить співзвучні, але чи випадково це і що вони означають? Традиція записувати слова як абревіатуру не винахід радянської влади. І незважаючи на слова універмаг, ДОСААФ чи ДАІ, які ми знаємо давно, а також ЗНО чи АТО, які з'явились відносно недавно, така традиція має тисячолітню історію і стоїть в основі творення української мови. Що таке рік? Це один цикл чи по-іншому коло, яке ми проходимо за триста шістдесят п'ять днів з невеликим хвостиком. Справа лише в тому, коли ми починаємо відлік. Колись цей відлік починався на новорічні свята, коляду, яка це коло і давала. Від чого це коло залежить? Звичайно, від енергії, яку Земля отримує від кола Сонця. І так як ця енергія протягом року змінюється, ми й отримуємо певні часові проміжки – зима, весна, літо і осінь. Звідси ми бачимо слово «рік» як абревіатуру Р – енергія і К – кола, як річного циклу. Слово «вік» означає В – видиме, К – коло. Це коло, звичайно, з'являється з народженням дитини, коли її вже можна побачити, і закінчується, коли людина помирає, і її вже, відповідно, після цього ніхто не бачить. Але на відміну від енергетичного, річного кола, яке можна прорахувати до секунди, життя людини в математичному підрахунку – справа індивідуальна. І там діють інші закони, тільки на віку написано, або як Бог дасть. Але є і багато спільного з роком. Як рік поділяється на пори року, так і вік поділяється на часові проміжки віку. Дитина від народження і до певних фізіологічних змін, потім юнак до одруження, далі після одруження чоловік і з появою онуків літній чоловік. Класифікація досить груба, але недалека від істини. І тут, якщо зіставити пори року і часові проміжки кола життя, ми бачимо паралелі: зима – дитина, весна – юнак, літо – чоловік, осінь – літній чоловік. І ці паралелі мають саме енергетичний зміст, де кількість енергії від сонця на землю відповідає кількості енергії від людини оточуючим. Звідси нескладно зрозуміти значення самого слова «чоловік». Повторимо, що друга частина слова, а саме вік, це видиме коло, це коло від народження і до смерті. Перша ж частина слова – це чоло. Звичайно, це частина голови, яка завжди попереду, думає за всіх. А якщо в міру якихось причин не хоче думати, то як заперечення коло неї можна покрутити пальцем. Але слово чоло має і глибший зміст. Буква Ч вказує на час, проміжок життя, коли ти чоловік. Але що тоді означає склад оло? Л – звичайно, людина, а О – світла, довершена, яка випромінює енергію для всіх. А подвоєння О в складі оло як найбільшу енергію, якою чоловік може поділитися з іншими. Тому чоловік – це частина видимого кола життя, коли людина наділена найбільшою енергією, відповідає за усіх, виконує найбільше роботи, сприяє народженню нового життя. Дружина, Д дає, Р енергію, Ж життя на, на землі, в світі нав, по-іншому народжує дитину. Ну, звичайно, якщо в неї є чоловік, але якби в неї його не було, то вона й не була б дружиною, а була б просто жінкою, як загальна назва для всіх, так як і слово муж чи мужик. Коли я розповідав за рік, то не випадково сказав, що це один цикл чи коло. Подумайте, що спільного в цих словах? Помітили? Цикл – це коло, де сполучення букв «кл» в слові цикл є абревіатура слова коло. Українська мова має природній алгоритм творення, а це виключає можливість її запозичення з якоїсь іншої мови. Потрібно лише зрозуміти цей алгоритм, і тоді ми по-новому зрозуміємо її зміст і нас самих, як її носіїв.